Всім привіт! До вашої уваги лот шкарпетки. Тут у нас іде мікс брендів. В лоті будуть присутні ось такі набори по 10 одиниць в різних кольорах. Далі у нас будуть ось такі набори по 7 одиниць, будуть як і однотонні, так і різнокольорові. Ось такі. Також будуть присутні ось такі сіренькі з синіми. Різні види наборів по 10, по 7, по 5, по 3 одиниці, по 4 в наборі. Далі у нас будуть також по 3 одиниці в наборі, ось такі чорні та білі. Будуть присутні шкарпетки з принтами, є ось такі мопсики. Також будуть різний вибір ось таких принтів. Вони всі йдуть по дві пари в упаковочці. Дуже-дуже багато всякого різного. Різні розміри. Тут, наприклад, у нас йде 43-46. Бачите? Ось так. Тут у нас також. Тут у нас 39-42. Всього в лоті 182 одиниці. Вартість лоту 2960 гривень. Собівартість одиниці 16 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!